Яка датується теж 1140 роками, ще немає жодної фіксованої згадки, власне, Галицького владичства, Галицької єпархії. І так можемо умовно судити, що на момент утворення катедрального собору Успенського, 1157 рік, це вже часи Ярослава Володимирковича, відомого теж як Осмомисл, це владичство було інституалізовано. Чи існували якісь впливи християнізаційні, еклезіальні до приходу сюди Ростиславичів? Питання теж дискусійне, знову ж таки, археологія нам не дає повноцінної відповіді, я думаю, що пан Віталій підтримує в цьому плані таку думку, тому що, розглядаючи землі Ростиславичів, історичну Галицьку землю, разом з польсько-руським порубіжжям, з володіннями Пястів, особливо історичною Малопольщею, з володіннями Арпадів, з всіма фактично західними сусідами Русі, приблизно впливи християнства на цих теренах в XI столітті, в другій половині XI століття одинакові. І тут, знову ж таки, треба одразу розвінчувати поширений в історіографії міф про те, що ці землі були християнізовані, масово християнізовані набагато раніше, ніж київські землі, ніж Київське князівство, зрештою, Володимирське князівство і далі. Основна маса християнських поховань, обрядово-християнських поховань, це 12-13 століття. Зрештою, весь сакральний комплекс – це теж середина 12 століття і далі. Якщо ці терени є десь от означені таким поняттям, як middle ground, так, серединна земля, фронтирні землі, які є відкритими для впливів ромейських, візантійських, латинських, то дуже-дуже-дуже обережно можемо припустити, що ранні християнізаційні впливи дуже обмежено поширювалися із Великоморавської держави наприкінці 9 століття, очевидно, з території Болгарського царства, тому що воно фактично на межі 9-10 століття північним кордоном своїм визначає Потисся. Це дуже-дуже умовно, тому що середньовічні ландшафти, як конфесійні, так і політичні, вони є фронтирні. І так, населення цих територій має фронтирну ідентичність. Тому, очевидно, ці впливи були, ці впливи мали місце, десь стосувалися так само процесу одержавлення, процесу християнізації, церковної інституалізації, але вони були змаргіналізовані свого часу і не проіснували фактично до часу створення Галицького владичства, Галицької єпархії.
З точки зору світогляду тих карпатських хорватів і загалом спільнот пізнішої Галицької землі теж судити доволі складно, тому що про матеріальну їхню культуру, про, відповідно, ну, релігійну культуру ми маємо дуже розмиті уявлення, і відтак можна теж дійти такого висновку, що, очевидно, це населення до приходу Ростиславичів не відчувало стабільної етнічної і тим більше конфесійної належності. Ситуація політична і, відповідно, десь релігійна існувала на цих теренах подібна до тої, яка спостерігається в так званих Червенських градах, історична Белзька земля, територія Західного Побужжя. Так? На тих теренах фактично теж відбувається такий трансфер впливів політичних від Рюриковичів до Пястів, можливо, теж від Великоморавської держави раніше до держави Пшемислідів, давньобогемської держави. Відтак це отака, ну, можна сказати, в певному сенсі солянка різних в лапках впливів культурних, місіонерських, релігійних, церковно-інституалізаційних і так далі. Наскільки тут були впливи, власне, київської християнської традиції після, ну, фактично з кінця X століття, теж можна дати доволі однозначну відповідь. Молода руська держава, християнська, знову ж таки, на цей час мала, очевидно, теж недостатньо.
Багато говорили, зрештою, позначився і на церковній політиці. Звичайно, що більше тоді вже тут запозичувалася і поширювалася київська модель церковна Київської митрополії. Зараз історіографії називають київське християнство, хоча це більш таке збірне поняття до історіографічного дискурсу. Тим не менш, є певні підстави говорити про переплетіння певних таких еклезіальних впливів на землях, де осіли Ростиславичі, і, можливо, ця традиція навіть Кирило-Мефодіївська, зараз ви нам відкриєте, розкажете, існувала навіть далі, коли вже тут утвердилася київська модель церковного володарювання, скажімо так.
Дякую, пане Андрію, за цікаве запитання. Знову ж таки, десь буду, можливо, трошки повторювати свою попередню тезу, тому що попереднє моє питання про якусь еклезіальну організацію, відповідно, давнього існування на цих історичних галицьких теренах, і питання вже актуальне про кирило-мефодіївську традицію є десь дотичним. Ну, насправді, дійсно, якщо брати за основу географічне сусідство Галицької землі з кордонами історичної Великоморавської держави, так, пізнішого Празького діоцезу, можливо, дуже обережно допустити ймовірність поширення і, власне, християнізаційних великоморавських впливів. Можливо, і латинських, можливо, і кирило-мефодіївських. Підтримую тут пана Віталія, який згадував про таку археологічну площину цих впливів. Так, дійсно, і територія Покуття, і територія Галицької землі, вона десь маркується підвісками, так званими лунницями, якщо я не помиляюся, такого волинського типу. Так. Тобто це такий широкий ареал радше торгівельно-економічних впливів цього населення хорватського, так, дулібського, спільнот уличів, які мешкали на південь від них. Так. Я дотримуюся думки, що ці землі все ж таки знаходилися радше не в прямому підпорядкуванні, так, династії Моймировичів Великоморавської чи династії Пшемислідів, радше вони перебували в так званій трибутарній залежності, тобто фактично данницькій залежності від сусідніх держав. Справа в тому, що вони набагато раніше християнізовані, мали більшу державну традицію, глибшу державну традицію, і фактично, можливо, десь з торгівельними потоками, десь з певними такими, економічним підпорядкуванням, так, проникали сюди, знову ж таки, підкреслю, дуже, дуже обмежені великоморавські, не факт, що кирило-мефодіївські впливи. З іншого боку, підставою іншою для конструювання такої концепції кирило-мефодіївських витоків християнства, власне, на історичній Галицькій землі є вміщений в хроніці Козьми Празького 12 століття привілей, так званий 1086 року, який окреслював східні південні кордони Празької дієцезії по Буг і Стир, охоплюючи землю фактично, так званих Червенських графів. Але на цьому, можна сказати, що такі підстави, так, для конструювання міфу кирило-мефодіївських витоків галицького християнства, якщо говорити так спрощено, вони вичерпуються. Справа в тому, що тут можна виділити навіть один позитив, попри таку крайню легендарність цієї концепції, цієї гіпотези, тому що вона є стимулом для ревізії, верифікації київської концепції, києвоцентричної концепції походження християнства.
Я думаю, що все ж таки зачинателем на академічному рівні цієї дискусії був галицький історик Антін Петрушевич, який, ну, теж можна його називати істориком церкви, церковним істориком, який, ну, десь артикулював найчіткіше і найбільш вичерпно цю концепцію загалом походження всіх п'яти єпископій в Кракові, як він вважав, в Перемишлі, в Володимирі, в Галичі і в Соломії від прямих учнів Кирила і Мефодія, так, які, ну, вважаючи про те, що з встановленням